Так, отримали фрези Шахтіман. Такі от, довго всі їх очікували. Оранжевенькі, красивенькі, 1,5 метра. Ось такі от кардани йдуть з ними в комплекті. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Трошки у нас їх є. Зараз я вам покажу, як ножики знаходяться. Упаковочка, звісно, сильно плотна. Розірвати тяжко. Не може бути, щоб я його не розірвав. Ось так от воно все гарно запаковане. От зіпчик лежить. Дана фрезочка, повторюсь, 1,5 метра. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте по наявності.